Спортсмени із Тернопільщини у дві тисячі тринадцятому році у різних видах спорту та на різного рівня змаганнях вибороли понад чотириста медалей, і це лише частина спортивних здобутків. В Тернопільській облдержадміністрації кращих спортсменів, тренерів, організаторів, функціонерів та меценатів спорту визначали у більш як десяти номінаціях. Тричі за нагородами виходив заслужений тренер України з біатлону Олег Бунт, двічі за своїх підопічних, які зараз за межами області, чемпіонку світу Олену Підгрушну і одного з лідерів біатлонної збірної України Дмитра Підручного. Втретє, Олег Бунт опинився в центрі привітань, отримавши звання кращого тренера Тернопільщини у дві тисячі тринадцятому році.
Мені дуже приємно, звичайно, що і Олена, і Дмитро, що вони якраз удостоєні тих нагород. Традиції в нас вже дуже давні, і Олени батько в мене тренувався, і Діми, і батько, і мама, майстри спорту, які в мене тренувалися. І це вже багато років, і це вже ніби традиція, вони от практично з одного, з одного села, з одної спортивної школи. Так що мені дуже приємно.
Влада області висловила подяку всім тим, хто славить Тернопільщину у спорті, і запевнила в подальшій своїй підтримці.
Хочу всім вам подякувати сьогодні, що ви такі є, ви справжні патріоти нашого краю. Ми будемо продовжувати ту роботу для того, щоб ви створити вам комфортні умови, щоб ви могли досягати в перспективі ще більших успіхів.
Це люди, якими Тернопільщина гордиться, це люди, які популяризують наш край, які популяризують нашу країну. І всі ми горді з тих успіхів, які здобувають наші спортсмени як на українській арені, так і на світовій арені.